Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату із столового бурячка. Ось ми червоного бурячка натерли на терці і додаємо до нього подрібнену цибульку, як її нарізати, а як вмієте, за бажанням, чи кубиком, чи соломкою. Ось так. Нарвали ліщини лісових горішків, підсушили, подрібнили і теж додаємо до салату. А ще додамо квашених огірочків. Як ми квасимо огірочки, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Ось так. Ах, і смачний буде салат з квашених огірків, з додавання квашених огірків. Наразі ще за смаком солимо салат, додаємо чорного меленого перцю і все змішуємо, перемішуємо. А чим салат засмачити? Сметанкою чи будь-яким соусом за смаком та за бажанням. А ми засмачимо олійкою. Ложка дві і олійки досить. Можна вже через хвилинку смакувати. Який же салат за смаком? Ох, яка краса! А смак який? М-м, неймовірно смачно. Салат і солоденький, і кисленький, і смачненький, і пікантний. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки. Ах, смачно! Пишіть коментарі, поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Ах, смачно! Який смачний салат! А головне, приготовлений легко й просто із найдоступніших продуктів.